З приводу гарантій безпеки. Ну, це не просто слова. Я вам скажу чесно, в Європі також схиляється до думки, що вступ України в НАТО найближчим часом є нереальним. Ну, тобто, і це ж не є секретом ні для кого. Сам Трамп про це говорив, що Україна зараз найближчим часом не буде членом НАТО. Росіяни хочуть закріплення цієї гарантії не просто в якійсь мирній угоді, вони хочуть конституційного закріплення на рівні України. Ну, це нереальний пункт для виконання, тому що, ну, зараз проголосувати зміни до Конституції у воєнний стан це неможливо зробити, а постфактумом і розвернути курс зовнішньополітичний з курсу на НАТО і ЄС, це неможливо.
Під тиском Росії. Це по-перше.
Я впевнений в тому, що навіть новий склад парламенту і новий президент, якщо він буде, цього не зробить. Так? Росіяни цього вимагають, хоча це не реалізовано цей. Відповідно, Європа що каже цим пунктом? Якщо вступ до України до НАТО відкладається на невизначений термін, нас цікавить такий формат мирного врегулювання, щоб ця агресія Російської Федерації не повторилася у найближчій і середньостроковій перспективі. Тому що на довгострокову перспективу зараз світ настільки динамічно змінюється, ніхто зараз прогнозів, напевно, і не зробить. І ці гарантії безпеки, ми готові в них брати участь, в тому числі за рахунок присутності британських військ на території України, але питання мандату, питання фінансування, питання участі Сполучених Штатів Америки в цьому процесі, тобто їхні якісь гарантії, це актуальне питання, тому що вкласти мирну угоду без розуміння гарантій безпеки для України і для європейської безпеки, воно не має сенсу.